Гості з неба. Хтось голосно. Так то воно так, а все ж це тільки маленьке журавленя. Ні, ви такого мені журавля зробіть, як ото. І височенний дядько підняв ключку вгору. За гомоном ніхто не чув, як високо над селом гув справжній аероплан. Всі підвели вгору голови. Оце журавель. На нього наклади пудів з півсотні повезе. Ні, мабуть, ним тільки хіба пір'я возити. Повезе, домагався хтось. Бач, як гуде, як добрий бугай. Годують, мабуть, добре, то й гуде. Та чого це він кружляє на одному місці? Чи він блудить, чи він світом нудить? Гляньте, чи не думає це він тут сідати? Всі примовкли. Чийсь схвильований голос. Так і є, сідає. Чого це він? Аероплан робив над селом круги, спускався все нижче й нижче, сідав над майданом. Уже можна було забачити людей на ньому. Хтось із школярів крикнув на все горло: «Це ж наш літун, товариш Микола! Петро Михайловичу, гляньте, Петро Михайловичу, де ви?» А Петро Михайлович не чує, сам уже закинув голову вгору, сміявся, щось гукав і махав своїм кашкетом. Загуло на майдані, загомоніло, замаяли шапки вгорі, затіпались в повітрі чуби, але гомін на майдані став щухнути, тонути. Могутній радісний рев велетня птаха все поглушив. Рівно, ніби з гори на ковзанці, аероплан злетів на землю, легко торкнувся коліщатами землі, трохи прокотився по майдані і став. Вискочив товариш Микола, веселий, несподіваний, мов із неба прилетів. Звіталися. Як же ваша модель? Показують. Якийсь дядько. А ну-ну, погляньте, чи ковалівці до чого-небудь здатні, чи може тільки їм змії з паперу пускати. Літун уважно з усіх боків розглядав модель. Підійшов другий товариш, що коло стерна сидів. Здавався збоку старшим, а справді таке гарне, симпатичне обличчя, дивиться.
Робота досить чиста. Літун. Літає? Всі весело. О, ще й як! Літун накрутив, підняв, кинув. Полетіло. Засміявся літун. Чудово. Ніхто не допомагав. До літуна ніякого не звертались за допомогою. Ні, ні, самі. Це навіть дивно. Це вже рідкий випадок, що при таких умовах зразу модель удавалась. Признаюсь, моя перша модель не полетіла. Розповіли йому, як спершу модель теж не хотіла летіти, як сміялись з них, як потім Андрій догадався, що зробити, усе як було далі. Молодці, товариші, браво! Аж очі засяяли у літуна. Далі до людей. Ну, як же тепер ви скажете, громадяни, путяще це діло, авіація, чи це тільки одна забавка? Та хто його знає? Одні так кажуть, другі інакше. Воно нам, правду кажучи, без діла. То ми не дуже до цього і доскіпуємося. Нам на ньому не літати. Ні, громадяни. Так не можна ставитись до цієї справи. Це діло наше спільне. Це ви так кажете, що мало знаєте, або й зовсім нічого не знаєте про авіацію. Чув я, як дехто з вас вороже зустріли ваших сільських молодих піонерів, що почали учитися цього діла. І навмисне прибув сюди, щоб побалакати з вами про цю справу. Мені здається, коли ви мене уважно послухаєте, то самі побачите, що авіація і не така пуста справа, як вам здається, і не така вже далека вам, як ви про це думаєте. Будете слухати мене? О, а чому не слухати? Просимо дуже. Нам треба, щоб з нами говорили. Давно вже треба.